Давайте згадаємо, що обіцяли українцям щодо пенсій. Ну, по-перше, казали, що після індексації ніхто не буде отримувати менше, ніж чотири тисячі. Тому що там статистика, люди казали, що ось там це все неправдиве, ми отримуємо там по дві тисячі гривень і так далі, ну невже це всі будуть отримувати по чотири тисячі. Казали, ось все, <clears throat> після індексації буде чотири тисячі, не менше, люди будуть отримувати. Пам'ятаєте, були ось ці такі а, шумні гасла, скажімо так, а, що там по півтори тисячі надбавлять, і там і те, і все. А, чим все закінчилося, ми пам'ятаємо. Люди просто хтось отримав десять гривень, хтось отримав нуль. Тобто все в дійсності виявилося зовсім не так. І е, скажу так, що дуже багато українців отримують набагато менше. Більше того, є навіть такі, які отримують навіть менше, ніж дві тисячі гривень. Але що влада? Влада дещо вигадала. Скажімо так, рішення не нове. До цього довго-довго українців підводили, довго. Але якщо простими словами, зовсім простими словами, то влада просто знімає з себе відповідальність. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Більше половини літніх українців отримують пенсію менше, ніж чотири тисячі гривень. Хоча обіцянки були інші. Але ці обіцянки, вони зовсім не виправдались. Люди обурюються. Що робить влада? Ох, там, знаєте, такий план, до речі, він зрів вже дуже давно. Але давайте розберемося, яка взагалі зараз картина з виплатами. <clears throat> Незважаючи на індексацію пенсійних виплат, що відбулася в березні, в більшості літніх українців пенсія не перевищує чотири тисячі гривень. Тобто, по статистиці одержують трохи більше п'ятдесяти одного відсотка громадян таку пенсію. Але це статистика. На ділі ви ж знаєте, що все зовсім не так. Бо статистика завжди якось трошечки десь там прикрашена і так далі. Тобто таких людей набагато більше. Скажу так, я навіть впевнена, що якщо зараз ось під цим відео кожен напише, скільки отримує пенсію, то більше половини виявиться, що це менше, ніж чотири тисячі гривень. Більше того, <clears throat> як, до речі, стверджує статистика, там менше, вони пишуть, що менше одного відсотка, до речі, це статистика пенсійного фонду, а, менше одного відсотка отримують пенсію навіть менше, ніж дві тисячі гривень.
А в дійсності це може бути ще більше, розумієте? Тобто таких отримувачів пенсій, як пише пенсійний фонд, понад шістдесят сім тисяч осіб. Загалом це, звичайно, трохи в масштабах України, але порівняно із загальною чисельністю, ну, якщо порівнювати з загальним, з загальною чисельністю всіх пенсіонерів. Але я ж кажу, це статистика. <clears throat> На ділі все може бути зовсім інше, і таких людей може бути більше. Водночас найбільший, скажімо так, прошарок літніх українців також не може похвалитися високими виплатами. Десь там приблизно тридцять відсотків отримують люди від двох до трьох тисяч гривень, а ще десь приблизно двадцять відсотків, там двадцять один відсоток одержують від трьох до чотирьох і від чотирьох до п'яти, там вже п'ятнадцять відсотків. Від п'яти до десяти, там десь двадцять три відсотки. Є й такі, які отримують понад десять тисяч гривень. І нарешті найматеріальніше забезпечені – це колишні судді. Але їм можна не хвилюватися. В них, <clears throat> скажімо так, все буде добре. Знаєте, за них можна не хвилюватися. Отже, що ж влада? Обіцяли, не виконали. Що ж робити? Уряд придумав, як підвищити пенсії українцям із найнижчими виплатами. Для цього в Україні запроваджено систему благодійних пенсій. Тобто будь-який українець може виплачувати певну суму або допомагати пенсіонерам. Це може бути як разові, це може бути і регулярні внески. Благодійна пенсія може бути як індивідуальною, так і знеособленою. Знеособлена пенсія йде повністю до пенсійного фонду і вже звідти розподіляється на виплати всім пенсіонерам, які мають низький дохід. А імен, іменна пенсія, ну, назвемо це так, адресується конкретному пенсіонерові. В цьому випадку йде на рахунок сімдесят відсотків, а решта тридцять відсотків йде до загального фонду, звідки вже до загального фонду пенсійного, звідки вже розподіляється між всіма пенсіонерами. А, і ось тут, знаєте, така цікава річ. Влада наче і виконала там, якесь рішення прийняла. Ось ми ж зробили, що ось так можна. Ось нехай люди допомагають. От ми ж зробили, що можна от таку, <clears throat> скажімо так, пенсію, як вони її називають, так, благодійну пенсію, благодійні внески. Тобто кожен українець може долучайтесь, долучайтесь, допомагайте пенсіонерам і так далі, і так далі. Тобто влада наче десь тут якось трохи присутня, але не присутня взагалі. Тобто хочете, допомагайте пенсіонерам. Ну, ми наче зробили щось, але ми не зробили нічого. Тобто для того, щоб пенсіонерам збільшити пенсію, люди потрібні, прості українці, потрібні їх гроші для того, щоб вони вносили благодійні внески, і це все буде розподілятися для того, щоб виплачувати <clears throat> пенсіонерам, у яких найменша пенсія, виплачувати їм пенсії трохи більше. От якось так. Тобто ось така ініціатива, знаєте, ініціатива без ініціативи, без допомоги, ініціатива без допомоги, отак. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Чесно, я вже дуже багато разів коментувала цей момент і казала, що з цього нічого не буде. Ну, побачимо, як це буде на ділі. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене з цим все. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.